Прильот ворожої ракети або дрону камікадзе типу «Шахед», де найкраще знаходитись у приміщенні, щоб ризик можливого травмування був мінімальний. Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ракетні обстріли та влучання російських ударних дронів, на жаль, стали жахливою частиною щоденного життя мільйонів українців. Насьогодні від них не застрахована жодна з областей нашої держави, і Кривий Ріг не виключення. Внаслідок таких ударів є жертви та постраждалі. Як себе максимально убезпечити під час ворожих атак – питання виживання для кожного з нас.
Головне, коли є повітряна тривога, ми йдемо в коридор, не заходимо там, де є дзеркала або вікна, тому що все, що вибухова хвиля несе, це може бути осколки, навіть шкаф, він також може розірватися і полетіти. Ми виходимо в коридор і там залишаємося, поки не буде відбія повітряної тривоги. Це про безпеку. Головне, ну, тому що осколки, коли будуть летіти, вони зупиняться об стінку якусь, або одну, або другу. Ванна кімната також, якщо є кахель або є дзеркало, також небезпечно, тому що хвилею може зацепити, ну, зачепити і може попасти в людину також. Яка хвиля і де стався вибух? Кажуть іноді, що, що коли відкрито вікно, то може як-то вийти. Ну, ми не знаємо, яка хвиля буде, як вона себе поведе. Може вибити раму повністю, і там буде наліплено там скотч, ну, це не допоможе. Якщо збоку десь стався вибух, ну, прилетіла ракета або шахід, то ми не знаємо, як поведе себе будинок або той, або той, або й той. Тому що його стан залежить, який він. Може бути так, що вони там постройки там ті, ще і капітального ремонту не було, так що ми тут не знаємо. Головне правило – це вийти в коридор і перестрахуватися, подождати, поки не буде відбію. Навіть якщо ми почули вибух, не біжати, дивитися, де він стався, тому що може бути наступний іще. Ну, наступна ракета або наступний вибух. Головне, я кажу, щоб з собою був телефон, тому що коли в руках телефон, він допоможе виявити себе. Може подзвонити, може включити якусь там музику, щоб воно грало, і Де Ес Ен Ес почує це, і рятувальники зможуть знайти. Тому що часто було так, що коли привалило, але там було місце, То набирали, набирали люди, і всі робили тишину, і потім шукали. І людина кричала. Свисток, ну, якщо є, також бажано. А головне правило – це виходити в коридор, тому що коли ми стоїмо біля вікон, вони можуть пройти так, що потім все.
Підсумуємо та дещо розширимо почуте від спеціаліста своєї справи. Якщо офіційні моніторингові ресурси попереджують про великий ризик реальної небезпеки ракетної чи дронової атаки, скористайтесь наступними порадами. Правила поведінки, якщо ворожий обстріл настиг вас в приміщенні. Виберіть місце в кутку і одночасно недалеко від виходу. Все, аби у вас була можливість максимально швидко залишити приміщення у випадку близького прильоту ворожої ракети чи ударного дрону. Сховайтесь між опорними стінами у підвалі чи іншому заглибленому укритті. Пам'ятайте про правило двох стін. Від джерела небезпеки у вас має бути щонайменше дві стіни, адже перша з великою долею вірогідності від удару може зруйнуватися, а друга зупинить собою уламки стіни, осколки віконного скла. Оптимальні місця перебування за правилом двох стін – це коридор, тамбур, передпокій чи навіть сходовий майданчик у багатоповерхівці. Якщо прильот ворожої ракети чи ударного дрону типу «Шахед» все ж таки стався, внаслідок детонації та вибухової хвилі виникають руйнування різного масштабу. Люди, які перебувають під завалами до прибуття рятувальників, можуть себе максимально убезпечити за такої можливості. Правила поведінки, якщо ви опинилися під завалами внаслідок ворожого прильоту. Кличте голосом на допомогу, здійсніть спробу вивільнити руки та ноги. Якщо є при собі телефон, зателефонуйте на сто один. Спробуйте розібрати навколо себе завал, максимально рівно витягніть ноги. Не чіпайте будівельні уламки, на яких все тримається. Під час очікування допомоги за можливості гучно стукайте по батареях чи трубах. Звичайно, ми не можемо вгадати заздалегідь, чим ворог буде стріляти, яка в заліза буде потужність та куди поцілить. Але ми можемо зробити все, максимально убезпечити себе та тих, хто поруч із нами. Нинішнє життя під час воєнного стану не залишає нам інших варіантів.